Мене звати Чувакова Олександра, я координатор соціальних проєктів компанії Microsoft Україна. І, власне, сьогодні в рамках Дня інформаційних технологій для громадських організацій, який проводиться вчетверте, хочу розповісти вам про наступне. Більшість громадських організацій, для них є дуже важко отримати або купити ліцензійне програмне забезпечення, але компанія Microsoft надає можливість отримати це безкоштовно. І для цього треба зробити кілька простих кроків. Перше, вислати свідоцтво про реєстрацію, а також довідку неприбутковості, переважно з кодом 05 або 06, а також кількість комп'ютерів, які у вас є на балансі. Це можна, крім цього, ви маєте оформити заявку з цими документами ви можете оформити заявку первинну у довільній формі. Після цього заявка обробляється власне, наразі мною, і далі вам треба буде вам надсилається код реєстрації на сайті, і таким чином ви зможете оформити вже, зареєструвати на сайті Microsoft cybergrants.com. Але хочу зауважити, що заявка на онлайн-сайті потрібно буде її заповнювати англійською мовою.
Мгм. Що нового цього року? Які нові програми, що змінилось, можливо?
Змінилося, ну, перше, ми намагаємося покривати якнайбільше територій, тобто залучати особливістю, ми звертаємо увагу на всі організації, але для нас важливо, щоб звернути увагу також на ті організації, на зовсім маленькі, в зовсім маленьких містах, які дуже рідко отримують якісь пожертвування або для того, щоб вони успішно функціонували. Тому що основна ідея Microsoft – це залучення, тобто впровадження, реалізація своїх можливостей, реалізація своїх планів в рамках цієї соціальної активності, громадської активності, яку проводять громадські організації. І ще одна важлива річ, яка з'явилася нещодавно, це можливість легалізації. Що це означає? Це означає, що якщо на вашому комп'ютері, який знаходиться у вас на балансі, є контрафактна продукція, то ви можете, оформивши заявку, просто це вказати і замовити собі ліцензійне програмне забезпечення, якщо в рамках ви підходите за рамками нашої програми, тобто за умовами програми.
Добре.
Варто зауважити, що легалізацію програмного забезпечення організація може отримати лише раз у житті.